Отже, минула доба, і я покажу, що робити з нашим замоченим насінням далі. В мене тут горох, насіння соняшника, люцерна і маш. Насіння машу я зливаю ось так, трішечки піднявши кришечку. Тепер сюди треба налити ще водички і ще злити. Я набрала ще водички, вона видно, що мутна. Промивати, та ось таким чином ми промиваємо. Промивати потрібно, поки не буде стікати прозора водичка. Ось. Можна ще раз налити. Бачите, проростки машу доволі, доволі швидко о, проростають, і вже в деяких є невеличкі росточки. Вже увечері я покажу, який він буде, його можна вживати в їжу. Це люцерна. Для неї нам знадобиться ось таке сито. Зливаємо. Знову, так же, як і з машем, налємо сюди водички і декілька разів промиємо. Знову ж таки, промиваємо до прозорої води. Я налила декілька разів, і ось остання водичка, я вам показую, вже стікає прозоро. Закриваємо кришкою і відставляємо ось так у вологому вигляді. Горох я зливаю спочатку ось так, а потім дуже зручно на півлітрову баночку. Ось так накласти сито і злити. Його також промиваємо, як і попереднє насіння, і відставляємо у ось такому вигляді. А далі насіння соняшника. У нього ось там також така коричнева водичка. Також його потрібно промити до прозорої водички. І також у баночці відставити. Відстав, відставляємо горох і соняшник до появи корінців. А далі, а далі я покажу, що з ними робити. Підписуйтесь, ставте лайки, буде цікаво.